Огляд профілактики ВІЛ. Частина друга. Тепер, коли ми обговорили засновані на фактичних даних методи профілактики ВІЛ, давайте розглянемо ключову групу для профілактики ВІЛ в Україні – людей, які вживають ін'єкційні наркотики. Існує безліч методів, за допомогою яких людина може знизити ризик інфікування ВІЛ. Ми поговоримо про людей, які вживають ін'єкційні наркотики – ЛВІН, зокрема про післяконтактну П К П і доконтактну Д К П профілактику ВІЛ. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити різницю між Д К П і П К П, а також провести оцінку ризику інфікування ВІЛ. Люди, що вживають ін'єкційні наркотики. Люди, які вживають ін'єкційні наркотики або ЛВІН, є ключовою групою для профілактики ВІЛ в Україні. Це будь-яка людина або група людей, які регулярно використовують голки для введення наркотичних препаратів в свій організм поза призначеннями лікарів. Ця група особливо вразлива з точки зору профілактики ВІЛ з ряду причин. Всі методи, які ми обговорювали раніше, можна застосувати до ЛВІН, але ризик інфікування ВІЛ часто може бути вищим, якщо існує ризик передачі і статевим, і парентеральним шляхом. Ця група також стикається з бар'єрами при отриманні медичної допомоги. Зниження ризику, пов'язаного з вживанням ін'єкційних наркотиків, є ключовим фактором. Ризики, що асоціюються з ін'єкційними наркотиками, є більшими за інфікування ВІЛ. Небезпечна ін'єкційна практика завдає іншої шкоди, наприклад, призводить до інфекцій шкіри і м'яких тканин, дисемінованих інфекцій, таких як ендокардит або септична емболія, утворення тромбів в ногах або легенях, некрозу і ампутації кінцівок. Ризик інфікування ВІЛ при спільному використанні ін'єкційного обладнання складає приблизно нуль цілих шість десятих відсотка або одна сто шістдесята вірогідності. Але також слід враховувати й інші фактори – вірусне навантаження пацієнта-носія, наявність інших вірусів, що передаються через кров тощо. Наявність доступних стерильних матеріалів для ін'єкцій при кожному приготуванні або введенні наркотиків є ключем до зниження цього ризику. Такі матеріали мають бути доступними всім, хто вживає ін'єкційні речовини або ліки. Зі звіту за дві тисячі двадцятий рік про комплексне поведінкове опитування серед осіб, що вживають ін'єкційні наркотики, ми знаємо, що тільки двадцять три відсотки опитаних ЛВІН пройшли тестування на ВІЛ в попередньому році.
Страх перед стигматизацією через можливе розкриття інформації про те, що вони приймають наркотики, або через можливу відмову в медичній допомозі заважає ЛВІН звертатися до медичних закладів для тестування на ВІЛ. Лише третина ЛВІН отримує стерильні голки, шприци та презервативи і має доступ до консультування в неурядових організаціях. Замісна терапія опіоїдами. Припинення або зниження частоти ін'єкцій наркотиків знизить ризик інфікування ВІЛ. Таким чином, поряд з іншими очевидними перевагами для здоров'я, участь у програмі замісної підтримувальної терапії або З П Т є ефективним методом профілактики ВІЛ. Згадане поведінкове опитування виявило відсутність мотивації. Приблизно половина учасників опитування заявили, що вони ніколи не брали участь у програмі З П Т і не планували цього. Також знизити ризик інфікування ВІЛ у окремих осіб можуть інші консультаційні послуги неурядових організацій, просвітня робота щодо наркотичної залежності та використання інших методів, наприклад, куріння замість ін'єкцій. ВОЗ рекомендує надавати пакет ефективних послуг боротьби з ВІЛ для всіх людей, які вживають ін'єкційні наркотики та мають високий ризик інфікування ВІЛ. У тому числі це стосується заходів зменшення шкоди, таких як З П Т та програм обміну шприців. Коли ці втручання доступні, ризик передачі ВІЛ значно знижується. Надання цих послуг має бути пріоритетом для організацій, що працюють з ЛВІН. Постконтактна профілактика ВІЛ – П К П. П К П – це використання А Р В П для профілактики ВІЛ у людей після контакту, в результаті якого потенційно могла відбутися передача вірусу. Зазвичай це передача через статевий контакт або спільне використання шприців чи іншого ін'єкційного обладнання з особою, яка може бути інфікована ВІЛ. Клінічний протокол описує біологічні рідини, контакт з якими дає підстави для застосування П К П. Вони включають наступні рідини, але не обмежуються ними: кров, слина з домішками крові, грудне молоко, виділення статевих органів, а також спинномозкова, амніотична, перитонеальна, синовіальна, перикардіальна або плевральна рідина. Усі випадки повинні пройти оцінку з клінічної точки зору, а працівники системи охорони здоров'я повинні ухвалити рішення щодо того, чи становить такий контакт значний ризик інфікування ВІЛ.
Докази ефективності Пе Ка Пе обмежені єдиним дослідженням «Випадок-контроль» за участю медичних працівників з Франції, Великої Британії та С Ш А. Дослідження виявило сильний зворотній зв'язок між ймовірністю зараження ВІЛ після травми від уколу голкою і застосуванням зидовудину після контакту. Інтерес до використання антиретровірусної терапії для запобігання передачі ВІЛ після статевого та іншого контакту, не пов'язаного з професійною діяльністю, продовжує зростати, хоча прямих доказів її ефективності в таких умовах немає. Існують непрямі докази, отримані в ході досліджень на тваринах та інших досліджень, пов'язаних з професійним контактом і передачею інфекції від матері дитині. Вони підтверджують їх біологічну достовірність. Проспективні рандомізовані дослідження оцінки ефективності Пе Ка Пе у профілактиці ВІЛ навряд чи коли-небудь будуть проведені, оскільки дані, як правило, підтверджують це, а препарати мають досить низький рівень ризику. Тому відмова від Пе Ка Пе там, де існує значний ризик інфікування, була б неетичною. Крім того, для визначення ефективності знадобиться надзвичайно великий обсяг вибірки. Можливо, Пе Ка Пе ніколи не буде вважатися ефективним на сто відсотків, але це також дуже важлива частина профілактики ВІЛ. Клієнти, які відвідують медичний заклад для отримання Пе Ка Пе, ймовірно, отримають користь від консультацій з питань первинної профілактики ВІЛ та стратегій зниження ризику. Пе Ка Пе не слід пропонувати окремо. Вона завжди повинна бути частиною більш широкого обговорення профілактики інфікування ВІЛ іншими І Пе Ес Ш та вірусами, що передаються через кров, а також надання засобів профілактики, презервативів, лубрикантів, одноразових шприців тощо. Потенційний контакт з ВІЛ-інфекцією вимагає невідкладної медичної допомоги. ВІЛ-інфекція поширюється дуже швидко, часто протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин після інфікування. Медичні працівники повинні обстежити особу після контакту з ВІЛ і почати Пе Ка Пе якомога швидше, але не пізніше, ніж сімдесят дві години після контакту. Під час оцінки слід спробувати встановити ризик інфікування ВІЛ внаслідок описаного потенційного контакту і визначити фактори, при яких Пе Ка Пе не потрібна. Наприклад, якщо людина, що мала контакт, вже була ВІЛ-позитивна, якщо джерело контакту є підтверджено ВІЛ-негативним, або якщо контакт був пов'язаний з рідинами організму, які не несуть значного ризику, такими як сльози, слина, сеча і піт без домішок крові.
Рекомендована схема лікування в Україні – це комбінований препарат Ті Ді Еф плюс ламівудин або емтрицитабін як основа нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази з третім препаратом долутегравіром протягом двадцяти восьми днів. Перед початком Пе Ка Пе ВІЛ лікар консультує пацієнта з питань прихильності до Пе Ка Пе, оцінює його індивідуальні потреби, складає графік проведення сеансів консультації з підтримки прихильності та освітніх заходів, а також підтримує дистанційний зв'язок з пацієнтом. На початку та впродовж курсу Пе Ка Пе рекомендується провести тестування на інші віруси, що передаються через кров, та зробити тест на вагітність. Де Ка Пе. Тепер давайте поговоримо про Де Ка Пе, яка є основною темою цього курсу. Де Ка Пе слід завжди пропонувати разом з іншими профілактичними заходами. Де Ка Пе надає можливість обговорити зниження ризику, освітні заходи, надання презервативів, лубрикантів, ін'єкційного обладнання, приєднання до програм Зе Пе Те тощо. Де Ка Пе – це профілактичне застосування антиретровірусних препаратів для запобігання інфікування ВІЛ. Це не нова концепція з точки зору використання ліків не для лікування, а для профілактики хвороби. Наприклад, профілактики малярії. Ця концепція вже кілька років вивчається з точки зору використання різних форм препаратів. Є кілька ключових досліджень, внаслідок яких широке розповсюдження отримала пероральна Де Ка Пе. Про неї ми поговоримо у наступній сесії. Оцінка ризику інфікування ВІЛ. ВОЗ рекомендує Де Ка Пе для осіб зі значним ризиком інфікування ВІЛ. Цей ризик визначається як захворюваність на ВІЛ близько три на сто людинороків або вище за відсутності Де Ка Пе. Скринінг на значний ризик інфікування ВІЛ слід проводити під час оцінки ризику для пацієнта з урахуванням всього, що ми обговорили вище. Таким чином, Де Ка Пе призначається особам, які належать до груп з високим рівнем захворюваності на ВІЛ, або з географічних місцевостей з високим рівнем розповсюдження ВІЛ, або за наявності наступних ризикованих ситуацій за останні шість місяців. Вагінальний або анальний статевий акт без презервативу з більш ніж одним партнером.
Наявність І П С Ш за даними анамнезу за останні шість місяців та отримання післяконтактної профілактики внаслідок ризикованого статевого контакту за останні шість місяців. Високий рівень захворюваності на ВІЛ залежить від місця розташування, але люди, які вживають наркотики, у тому числі ін'єкційні, часто піддаються значному ризику інфікування. Підіб'ємо підсумки. Ми обговорили ризики інфікування ВІЛ для споживачів наркотиків. ВОЗ рекомендує надавати пакет ефективних послуг профілактики ВІЛ для всіх, хто вживає ін'єкційні наркотики і має високий ризик інфікування ВІЛ. Пакет повинен включати заходи щодо зниження шкоди і програму замісної підтримуючої терапії. Ви також дізналися про різницю між П К П та Д К П. П К П – це використання А Р В П для профілактики ВІЛ у людей з високим ризиком інфікування ВІЛ після контакту з інфекцією. Медичні працівники повинні обстежити особу після контакту з ВІЛ і почати П К П якомога швидше, але не пізніше, ніж протягом сімдесяти двох годин після контакту. Д К П – це профілактичне застосування антиретровірусних препаратів для запобігання інфікування ВІЛ. Д К П слід завжди пропонувати разом з іншими профілактичними заходами. ВОЗ рекомендує Д К П для осіб зі значним ризиком інфікування ВІЛ. Інструмент впровадження Д К П містить практичні запитання скринінгу, які можна застосувати на практиці для оцінки ризику інфікування ВІЛ та підстав для призначення Д К П. На подальших сесіях ми докладно розглянемо Д К П, різні групи, які отримають перевагу від неї, та методи надання Д К П.